Е, Доброго дня, Віталій Леонідович. Е, На вашу думку, що не вистачило для перемоги сьогодні і що в кінці гри пішло не так, на вашу думку?
Ну, можна багато наз- <laughs> назвати причин, причини, вони будуть виглядати як якісь оправдання. Ну, якщо ми програли чотири два, значить десь, десь рахунок може, може і не по ділу, але більше всього, що, що по ділу. О, багато допустили помилок при швидких атаках суперника. Вони хорошо вибігали, хорошо атакували. О, ну і плюс реалізація. Да, можна теж говорити, багато десь моментів були з, з арбітром, хочеться передивитися цю гру. А, там, там, в принципі, будемо самі собі робити висновки. Я думаю, що кожен футболіст так само проаналізує свою гру. Ну, чемпіонат не закінчується, будемо далі боротися, ну, виходити на кожну гру і старатися її вигравати.
Мгм, Добре, дякую.